Львів здригнеться, адже відразу після Scorpions до нас в гості приїздить гурт, що грає хеві-метал Iron Maiden. Вже у середу вони дадуть концерт у Палаці спорту «Україна». Посидіти біля них за честь, а взяти автограф – обов'язок. Iron Maiden – рок-гурт, який на початку 80-х був одним з найвідоміших у новій хвилі британського хеві-метала. Однак до Львова прибули лише два його вокалісти, які були голосами гурту у різні часи.
Пол Діано. Це перший вокаліст Iron Maiden і людина одна з засновників гурту. Також у нас є Блейз Бейлі. Це є також легендарний музикант.
Музичні легенди стануть хедлайнерами першого фестивалю «Цитадель». В Україні вони в межах свого європейського туру. Їх вже вітав Дніпропетровськ, Донецьк та столиця. У Львові Блейз Бейлі вперше.
Mostly it is.
Те, що ми бачили з вікна машини, поки їхали до готелю, то красиве місто. Якщо є у мене якісь побажання, то, можливо, сьогодні я хотів би побачити екзотичне нічне життя.
Натомість в Пола інші плани. Перед концертом шукатиме спокою.
Важкий гастрольний графік, ми ледве встигаємо відпочити. Їздимо з одного міста в інше, тому сьогодні я зачиняюсь у своїй кімнаті, повправляюся в нових піснях, адже після України ми їдемо в Австралію та Нову Зеландію.
За своє існування гурт Iron Maiden, що в перекладі означає «залізна діва», продав понад 85 мільйонів копій альбомів по всьому світу. З них 4 зайняли перше місце і 15 потрапили в топ-десятку хіт-парадів однієї лише Британії. Однак на львівському концерті музиканти зможуть виконати лише ті пісні, на які мають авторські права.
А вот это, я бы сказал бы, секрет. Приходите на концерт, тогда и узнаете. Иначе будет неинтересно.
Спільно з цими легендами на одній сцені гратимуть музиканти з гуртів «Крематорій», «Епідемія» та «Земляни». Разом вони Russian Iron Maiden.
Потому что большая очень программа. Мы играем около 2,5, ну, порой даже примерно до 3 часов доходит наше выступление. Естественно, это физически тоже очень тяжело. Много материала, а песни группы Iron Maiden достаточно сложные по своей структуре. Они порой там достигают 10 минут.
Палац спорту «Україна» не завалиться?
Палац спорту не завалиться, але драйв буде, екшен і буде все круто.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.